Так, ну що, народ, привіт. Ось я і за- закончив сезон копання картошкою робу по роботі цього трактора. Зараз вам включу вставки відео, як я копав. Ну а потім поговоримо про е, те, от на основі мого опита, да, цьогорічного, як я ним попрацював, що ж я можу сказати про цю конфігурацію трактора. Погнали!
Так, ну що, народ. В общем, подивилися, побачили, як він їздив. Половина із цих відео там видно, що він і підбуксовував, звісно, йому важ важкенько було. Ну, я вам скажу, в основному була це проблема, це із-за того, що ремні буксували, е, які я потім підтягнув, і пішло діло набагато веселіше.
В общем, що я вам скажу? От оця конфігурація трактора, не знаю, мені вона саме удачна кажеться. От якщо порівняти з тими моїми тракторами, е, перший трактор був переломка, він, ним дуже було важко вдержати е, в рядку. Е, я не знаю, як там другі на переломках працюють і копають картошку, і садять. Ну, для мене це було дуже важко. Практично неможливо. Ну і плюс він був вузький, тут колія дев'яносто і набагато устойчивіший трактор. Потім друга мого конфігурація мого трактора, він був дуже важкий, його було сімсот п'ятдесят кілограм. І в ньому було все, і блокировки, і вал отбора, і все. Но була така проблема, що копаємо в основному картошку, коли дуже сухо, і земля суха. І я бив картошку е, ленточним цим транспортером на картофелекопалки. Ну і плюс, яка була проблема та, що якщо я навіскою піднімав задні колеса і без блокировки їхав, то в мене, ну, буксували тільки одні передні в основному. А якщо я блокировку не включу, він не їхав. Тут же такої проблеми немає, у мене постійно повний привод. І якщо я задню ось підніму гідравлікою, поки в мене не заліз агрегат в землю, то він все одно передніми потягне вперед. І поки не коснуться задні. Це було, звісно, тут набагато ним простіше все це робити. Е, плюс іменно от оці колеса вузенькі, вони дуже велику роль відіграли в тому, що я мало топтав картошки. Ну, це класно, коли вузенькі колесика. Я в міждуряддя нормально попадаю, їздю, він колію більш-менш держить, його не стягує так сильно, як на широких колесах. В принципі, вузькі колеса набагато краще для цього. Вибор передач в мене повністю устраює, я копав картошку постійно на другій передачі. Я перву навіть не включав. Задня, звісно, медленнувата. Ну, я прям так скажу, для, на крайняк, в принципі, хватає і цього. Розворот, як ви бачите, це не повний виворот трактора, але тим не менше його хватає розвернутися, повер... увернутися. Дуже удобно і садити ним картошку, і, і копати, і нівелірувати між рядками, і по стежці. Та й взагалі, іменно от ця конфігурація, я в роздатки смисла не бачу, понижених теж не бачу, як там, знаєте, багато кажуть, що е, трактор без понижених, типа це не трактор. Не знаю. Мені для огороду цього тракторця хватає. От я вам так скажу, от оцей тракторець от на двісті процентів заміняє мотоблок. От це мотоблок на чотирьох колесах, і це ваша спина, це ваша нагрузка на, на все. Тобто я без проблем. Звісно, хочете фрезерувати, купляйте е, фрезу із мотоблоком і вперед. Ну, мені не подобається фрезеровка. Тому мені достатньо такого тракторця. В принципі, я в основному ним тільки садю картошку і копаю. Для цих задач він підходить на, на сто процентів. Все повністю мені, мене устраює в ньому. І діаметр колес, і ширина, і колії, і от іменно ця рама, як зроблена. Все, все повністю устраює. Щоб десь його всадити, я вам так скажу, якщо при бажанні не можна і орати. Він лапу, оту ви самі бачили, я її заганяв почти повністю в землю, і він її тягне. А якщо ще дощик пройде і трошки земля устоїться, то ото вам, дивіться, свободно можна буде ним навіть виорати огород. Ну, я робити цього не буду, але факт тот, що це можна ним зробити. Так що, якось так. В общем, сезон по цьому тракторцю підійшов до кінця. Я поки що не знаю, що ним можна робити. В принципі, все, така основна задача його виповнена. Навірно, буде він ставатися, ставитися на, вже на постоянне своє місто дислокації, накриватиметься і до весни. Я так думаю, а там буде видно. Може, ще щось йому придумаю. Ну, поставте, звісно, лайк цьому відео. Я для вас постарався зняти все, як міг. Роботу даного трактора за цей рік. От, все, в принципі, було показано в відео, що він робив. Да, іноді не хватало йому, як коли я робив з вилами е, противовеса напередок. Ну, в принципі, це додається, це невелика проблема. Противага додається і погнав. Е, Гідравліки вистачає йому з головою, він підніме це все, що завгодно, спокійно. Аби рама видержала. Все, добре. Удачі вам. Всього найкращого. Все, всім удачі і всім пока. Ставимо лайк. Ну і звичайно, як не завершити цей рік покатушкою невеличкою. І будемо трохи кататися.